Сьогодні 70-та річниця визволення України від фашистських загарбників. Тож не випадково ми запросили до нашої студії голову ветеранської організації Полтавського військового інституту зв'язку Михайла Ревуцького. Михайлу Івановичу 83 роки. Ще донедавна він працював у Полтавській філії Міжрегіональної академії управління персоналом. Має понад 60 років робочого стажу. Тож сьогодні у нас цікавий гість. Доброго дня! Михайло Івановиче, коли розпочалася війна, вам було 10 років. Розкажіть, будь ласка, про це.
<clears throat> Шановні товариші, сьогодні дійсно велике свято, 70 років, як визволили повністю нашу рідну Україну. Є у кожного народу такі події, які ніколи не забуваються. Для нас це Велика Вітчизняна війна. Чому? Тому що 8 мільйонів українців загинуло в роки Великої Вітчизняної війни. Більше мільйона були вивезені в фашистську Німеччину на каторжні роботи. Зруйновані тисячі сіл, міст. Великий урон нанесла наша Україна. Перший рік, другий рік були невдалі. Наші війська вимушені були відступати. Але ми зібралися силами. Наша промисловість стала випускати вже на початку 43-го року більше техніки, такої як танки, артилерія, літаки, більше, ніж фашистська Німеччина. Да і солдати, командири набрались військового досвіду, і рішаюче значення для визволення України мали дві історичні події. Перше, це наприкінці 42-го року розгром німців під Сталінградом. А друга подія – це під Курском. Це вже в 43-му році. І це створило можливості для визволення України. Почалось визволення України. Ну, Полтава всі знають, 23 вересня була визнана, до цього була визнана місто Харків, і наші війська пішли на Київ визволяти іншу частину нашої країни.
Угу. Михайло Івановичу, дозвольте вас запитати все-таки ваші особисті спогади. Що ви пам'ятаєте з дитинства? Ви говорили, що і літаки навіть навчилися розрізняти німецькі від своїх і ховалися разом з однолітками кукурудзу.
<clears throat> Да. На другому місці війни поступила команда керівників району, які не підлягали призиву в армію. У моєго батька була хвороба, йому дали бронь. І сказали, щоб евакуювалися у тил. Дали нам можливість, довезли нас на машині, не на машині, а на конях, звісно, <laughs> до Вінниці. Але там неможливо було сісти на поїзд. Їхали в одну сторону, ранених везли, а в другу на фронт солдатів, офіцерів везли. Ну, все ж таки, ми з горем, як кажуть, пополам добралися до Сибірі, де жила мамина сестра, бабушка наша, які уїхали туди ще в період Столипінської реформи. А вони тільки знали із газет про те, що йде війна, бо це було 3000 кілометрів від лінії фронту, Омська область, Борисовський зерносовхоз. Там мені прийшлося рано почати працювати, оскільки тим, хто працював, давали хліба більше, 700 грамів, взросла карточка була. А там прийшлось працювати на різних роботах, на подсобному хазяйстві, на зернохранилище. Отак почалась моя трудова <laughs> діяльність, і навчався в школі одночасно. В 46-му році тільки повернувся батько з фронту, його призначили директором школи в той же Омській області, тільки другий район, на станції Называевская, директором середньої школи. Я там продовжив навчання, вже восьмий клас пішов. Після закінчення школи я дуже мріяв стати військовим. Але то ли помилка це була, чи що, не знаю. Медкомісія мене забракувала, признала порок серця. Це таке горе було, я не знав, куди й поступати. Ну, нас чогось половина класу вирішили в медицинський інститут. І мене зговорили: ну давай з нами разом.
Я поступив, навчаюсь, вже другий курс закінчив, але мені не подобається, хочу бути військовим. На моє щастя, визивають воєнкомат. Пройшов я медкомісію, і мені голова комісії каже: "Ви здоровий". Я не повірив. Кажу: "Доктор, повторіть, будь ласка, ще раз". Вона повторила. Я зразу на радостях в воєнкомат, до воєнкома кажу: "Я хочу в училище". Він каже: "В яке?" Я кажу: "В любе піду". "Хорошо, в любе. А місто у нас є і в Омську, і в Новосибірську, і там в інших містах". Я кажу: "В любе поїду. Давайте, посилайте". Я буду.
Власне, і поїхали, і навчалися, і закінчили.
Закінчив.
Розкажіть, яке саме училище?
Новосибірське училище я закінчив в 54-му році за 2 роки. Воно трьохгодічне було, але прийшов наказ, хто перший курс закінчив на відмінно, перевели зразу на третій курс. І мені вдалося за 2 роки закінчити його. Ну і потім почалась офіцерська служба.
Михайло Іванович, вибачте, що я вас перебила.
Служив. Нічого, нічого.
У вас стаж дуже величезний, зокрема, от, прослужили ви більше 30 років, так? А стаж загалом більше 60 років. І до останнього ви працювали, ви ще кілька місяців тому працювали офіційно, так?
Так, після служби 32 календарних года я працював сперва в інженерно-будівельному інституті, потім він став технічним університетом, там 12 років. Після цього мене запросив Полтавський військовий інститут зв'язку, там. Після цього там інститут ліквідували, і я став працювати в МАУПі, Міжрегіональна академія управління персоналом. Працював до вересня цього року. Але я вважав, що вже достатньо, 83 года.
Розкажіть, от ви зараз очолюєте, займаєтесь такою громадською роботою, очолюєте ветеранську організацію. Хто її члени і чим, власне, ви займаєтеся?
Да, я очолюю ветеранську організацію Полтавського військового інституту зв'язку і одночасно являюсь членом президиума Київської районної ветеранської організації. Чим ми займаємося? Воєнно-патріотичним вихованням молоді, по-перше, виступаємо в школах, технікумах, вузах, СПТУ.
По-друге, це провідуємо всіх хворих ветеранів, допомагаємо. Юбілеї. Коли юбілей у ветерана, кругла дата, ми вручаємо йому вітальний лист і 200 гривень. Якщо полукругла, вітальний лист і 100 гривень даємо. Ну і свята зустрічаємо разом, такі як День захисника вітчизни, 8 березня, день, звісно, перемоги обов'язково.
Михайло Івановичу, у організації, яку ви очолюєте, більше 100 членів, так, цієї організації, але саме безпосередніх учасників бойових дій, скільки їх? Ви говорили, що менше 10 залишилося в живих, так?
Да. <clears throat> На початку, коли я став працювати в Полтавському військовому інституті зв'язку, ну тоді вона називалась училище зв'язку, було більше 100 учасників бойових дій. Але время бере своє, померло багато. От ми тільки за цей рік поховали 10 всього наших ветеранів, з них п'ятеро учасників бойових дій. І у нас їх залишилось тільки 9 на сьогоднішній день. Люди вже, значить, так, я скажу, що чотирьом вже 90 років, а інші підходять до цього рубежа. Так що ясна річ, що вони не можуть бути дуже активними, але намагаються, стараються, де тільки можна виступити.
Залишатися в строю.
Да. Я знаю, у нас от Рябошапка є такий ветеран. Він і підпільником був, і в партизанському загоні воював, і потім на фронті був, в діючій армії. Так до нього, знає стан здоров'я, із школи учні приходили на квартиру. І він їм там розповідав, він угощав дружина чаєм, там, сладощі.
Гостинні.
От так.
Михайло Іванович, ви пишете статті, різні матеріали, так? Зокрема, про Велику Вітчизняну війну, зокрема, про фронтову пресу. Розкажіть трішки про це.
Да. Фронтова преса друкувала всі події важливі, які тільки відбувались на фронті. От почалося, наприклад, снайперський рух. Зразу газети давай передовий досвід про Кращих снайперів розповідати на сторінках газети, а це приймали. І взагалі бойовий опит солдатів газета розповідала про земляків, про допомогу тила фронту. Приїжджали делегації з тих міст, де формувалася дивізія Сибірська. Я їх збирав в свій час, ветеранів Сибірських дивізій, в Томську.
Михайло Іванович,
Ми організовували науково-практичну конференцію, вони виступали, були дуже вдячні, що ми їх пам'ятаємо, не забули. Була одна у нас дивізія, яка входила, була в складі другої ударної армії, якою командував предатель Власов. Так от, коли вона оказалась в оточенні, Власов видав наказ всім здаватись фашистам. Сибіряки відмовились здаватись і намагались вийти з полона. Багато їх, звісно, полегло, але деяким вдалося вийти з полону. І от вони розповідали про ці важкі сторінки своєї біографії.
Михайло Іванович,
Я, якщо можна, я хочу трошечки зупинитись на сьогоднішніх подіях. Можна?
В кількох словах, будь ласка.
Да. Сьогодні <clears throat> відбуваються теж трагічні сторінки в нашій історії. Те, що брат на брата йде в Донбасі. І саме головне, що наша армія не підготовлена повністю для ведення сучасної війни. Я вважаю, що в цьому винні попередні всі чотири президенти, які зменшували чисельність армії, скорочували її, зменшували фінансування на оборону. Один раз колишній президент Леонід Кучма зробив таку заяву. Для чого нам така величезна армія? Хто на нас збирається нападати? Треба її скорочувати. Я тоді взяв, виступив в науковій статті і приймав участь в педуніверситеті на конференції. Я там доказував, що навіть далекоглядний політик не може предсказати, як будуть розвиватися події на міжнародній арені через 10-15 років.
Михайло Іванович, вибачте, що я вас перебиваю, просто час нашої програми добігає кінця. Будь ласка, побажайте щось нашим телеглядачам, можливо, учасникам бойових дій, які будуть вас дивитися, які дивляться вас, будуть переглядати наш ефір.
Всім ветеранам я бажаю насамперед здоров'я, довгого життя, щасливого життя, щоб вони не знали горя, щоб не знали хвороб, яких вони страждають. Ну і тим, хто ще має сили і можливість, щоб частіше виступали перед молоддю, розказували о сторінках минувшої війни, виховували їх справжніми патріотами нашої рідної України.
Спасибі вам, що завітали сьогодні до нас в таке свято. Ми теж приєднуємося всім колективом студії «Місто» до привітань на адресу ветеранів, на адресу визволителів. А нашим телеглядачам хочемо нагадати, що сьогодні гостем нашої студії був Михайло Іванович Ревуцький, голова ветеранської організації Полтавського військового інституту зв'язку. Спасибі вам.